І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок у грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити, і якось треба жити. Це зветься досвід, витримка й гард, і наперед не треба ворожити І за минулим плакати не варт. Отак як є, а може й бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. І поки розум от біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що од нас іще залежить, принаймні, вік прожити. Як належить